Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Наталія Самойленко, лікар-дієтолог, ендокринолог, засновниця першої в Україні клініки дієтології. Наталія розробляє програми здорового харчування та пише книжки з дієтології. Під її контролем пацієнти скинули понад п'ятдесят тонн ваги. Вона точно знає, як побороти зайві кілограми та зберегти здоров'я.
Блакитні зони – це території, де проживають люди з найбільшою тривалістю життя. І це представляє великий інтерес для науковців, для лікарів, для того, щоб розуміти, що вони їдять, як живуть, наскільки вони фізично активні, які вони емоції проявляють для того, щоб мати таку велику тривалість життя. Тобто це концентрація людей, які живуть понад сто років на певних територіях. Я той лікар, який хоче, щоб Україна була голубою зоною. Бо в нас є потенціал, в нас є можливості, в нас є локальні високоякісні продукти. На мій погляд, не вистачає декількох моментів. Це збільшення фізичної активності, це робота з антистресовою стійкістю і дійсно здорове харчування. Якщо ми з цим трошки попрацюємо, то в Україні є великий потенціал, щоб стати однією з голубих зон на цій планеті. Продукти, які домінують в жителів голубих зон, це переважно рослинні продукти. Вони дуже небагато їдять продуктів тваринного походження. І відсотків на сімдесят-вісімдесят їх раціон складається з рослинної їжі. Це бобові, це овочі, фрукти, зелень і злакові продукти. Ще слід сказати, що цих навіть дуже здорових рослинних продуктів в голубих зонах їдять дуже небагато. Невеличкі порції, немає переїдання, немає хаотичних прийомів їжі. Тобто ми кажемо не тільки про набір продуктів рослинного походження, але й про те, як їх правильно споживати. Що замість білку їдять люди, які прагнуть жити довго? З білків це риба, це морепродукти, яйця, нежирна кисломолочна продукція і рослинний білок. Знов-таки ми виходимо на споживання бобових, це хумус, сочевиця, квасоля. І, на жаль, оцих продуктів ми не доїдаємо. Ці продукти допомагають знижувати рівень холестерину, попереджати багато хвороб серцево-судинної системи, дуже класно впливають на обмін речовин. Тобто ми збільшуємо тривалість нашого життя завдяки вживанню бобових. Тому, будь ласка, страви з бобових повинні бути на вашому столі, ну, принаймні тричі на тиждень.
Хочу вам запропонувати топ три звички, які практикують всі жителі голубих зон. Тобто в них може бути різний набір продуктів, які залежать від локальності і сезонності, але є спільні риси. Перша корисна звичка, яку потрібно втілити, це режим харчування. Вважається, що е, треба бути насиченим на вісімдесят відсотків. Тобто ми встаємо зі столу з трохи невеличким відчуттям голоду. Звичка номер два – це фізична активність. І про це свідчить дослідження голубих зон. А вони щоденно займаються чимось активним. Це не обов'язково спортивне досягнення. А в нашому випадку, в українських реаліях, це можуть бути прогулянки, це можуть бути танці вдома з дітьми. Або якщо у вас є біля дома город, є дача, будь ласка, проводьте там свій час, фізично активнічайте, і це буде додавати вам років життя. Третя здорова звичка – це позитивний погляд на оточуючий світ. І там, де можна посміхнутися, там, де можна проявити свої позитивні емоції, це такі хороші шанси збільшувати тривалість життя. Це буде надавати так само збільшення років життя, як і здорові продукти на вашій тарілці.